Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами створимо акварельний малюнок та святковий різдвяний настрій за допомогою нейромережі. Називається вона Playground. Авторизуватися тут можна за допомогою Google аккаунту. У вас буде власний профіль, в якому зберігатимуться створені вами зображення. Ваші генерації та генерації інших доступні для пошуку та перегляду всім користувачам. Можна знайти зображення, яке вам сподобалось, та зробити ремікс. Це найпростіший спосіб створення зображень. Але можна скопіювати промпт. Промпт – це завдання для нейромережі, в якому ви пишете те, що хочете бачити, та негативний промпт. Тут описується те, чого ви бачити не хочете. Інтерфейс Playground поки доступен лише англійською мовою, але за наявності перекладача це зовсім не проблема і не повинна вас зупинити. Усе інтуїтивно та зрозуміло. Ось такі чотири зображення згенерувала нам нейромережа. Вони, як ми бачимо, зліва в стилі в акварельному ми обрали таку опцію. Ми написали дуже простий промпт. Це е, гарна мила дівчинка під різдвяною ялинкою. Це не схоже на ті е, публікації, які ви бачили вже в соцмережах, на фотореалістичні. Нейромережа може робити не тільки фотографії, не тільки фотореалістичні зображення, але й акварельні, які, здається, намальовані просто вдома, намальовані вами. Це також генерація, створена вами за допомогою нейромережі. Якщо ви полюбляєте акварель, але не дуже вмієте малювати, то це дуже-дуже гарна допомога, яка допоможе вам створювати власні шедеври, навіть не вміючи малювати. Справа ми бачимо тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири, це ми обрали кількість пікселів. Ми дещо змінили промпт, і цього разу ми створили зображення трирічного хлопчика, який посміхається під різдвяною ялинкою. Зробили ремікс цього зображення, зробимо ще, змінимо генера... наш промпт. Ми створимо дівчинку, трирічну дівчинку, яка посміхається, яка під різдвяною ялинкою. Так, ми змінили тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири, розмір залишається. І зараз ми створимо чотири зображення. Вісім зображень, як ви бачите, тут створити в безкоштовній версії. Ми зараз в безкоштовній версії не можемо. Ось така гарненька у нас дівчинка вийшла. Дуже атмосферна картинка, дуже така мило, створює різдвяний настрій. Я не знаю, як у вас, але у мене е, ці картинки визивають посмішку. Бачимо справа seed. Seed – це номер. Коли зображення вже створено, то в нього е, з'являється індивідуальний номер. І всі зображення, які створені якоюсь нейромережею, вони пронумеровані. Знову змінимо промпт. Є опція, ми бачимо під промптом, ось Expand Prompt, вона допомагає змінювати промпт і е, покращувати його. Але це ще бета-версія, вона тестується, і коли я натискала, включала цю функцію, то воно, на жаль, не створювало саме те, що мені потрібно. Але все тестується, нейромережа навчається, ми її навчаємо, навчаємо інші користувачі, і з кожним днем вона працює все краще і краще. Ось такого хлопчика ми зараз створили, змінивши, змінивши опис, але не помінявши стиль, бо сьогодні ми створюємо саме акварельне зображення. Ось скільки картинок у нас вийшло за допомогою нейромережі Playground. І ще змінимо промпт. Взагалі Playground дозволяє створювати найбільшу кількість зображень з тих, що мені довелося тестувати. Ми зараз змінили, і у нас от такі гарні усміхнені дівчата під різдвяною ялинкою. Зображення ці використовують для соцмереж, як ілюстрації до якихось дуже проникливих текстів і навіть використовують для книжок. Тут є питання з авторським правом, але, здається, якщо ви вказуєте нейромережу, за допомогою якої створена, то авторські права тут не порушуються, і створювати книжки за допомогою таких ілюстрацій поки ще можна. Не будемо вдаватися в юридичні подробиці щодо авторських прав і щодо майбутнього нейромереж, чи не буде такого, що вони будуть а, якимось чином, значить, авторські свої права Монетизувати поки, поки це ні, поки це безкоштовно. І зараз ми змінили промпт і створили ось таке фото, не фото, я кажу фото, <laughs> акварельне зображення хлопців під різдвяною ялинкою. І останнє зображення, яке ми сьогодні створили, ось такого хлопчика. Спробуйте, це зрозуміло, це інтуїтивно, це створює гарний різдвяний настрій, це не важко, треба спробувати.